Якщо ви бачите в рівнянні дужки, це означає, що їх обов'язково потрібно розкрити. Як ми розкриваємо дужки? Якщо перед дужками не стоїть знак мінус, то ці дужки взагалі не потрібні і їх можна не писати. 7х плюс 1. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то при розкритті дужок знаки доданків в дужках змінюються на протилежні. Якщо знак не написаний, його вважають плюсом. Тобто плюс має змінитися на мінус, і цей плюс змінитися на мінус. Ось так. Мінус 9х мінус 3 дорівнює 5. Коли дужок немає, ми збираємо подібні доданки. Подібні доданки мають ікси. 7х і 9х – це подібні доданки. Ми їх залишили в лівій частині рівняння, а інші доданки переносимо в праву частину рівняння. Вони всі між собою подібні. Це числа. Порахували ліву частину мінус 2х, порахували числа в правій частині. 4 і плюс 3 – це 7. І остання дія, щоб отримати х, ми маємо поділити на число, яке стоїть перед ним, тобто на множник мінус 2. Поділили на мінус 2 і вийшло мінус 3,5 десятковим дробом або мінус 3,1 друга звичайним дробом. Друге рівняння. Якщо перед дужечкою стоїть число, це множник. Навіть якщо тут не написана крапочка, ви вважаєте, що це множення. І тоді ми розкриваємо дужки наступним чином. 3 ми множимо спочатку на х, повертаємося до числа 3, і число 3 множимо на 2. Тобто 3 множник до кожного доданку в дужках. 3х. Знак визначається так. 3 має знак плюс, а 2 має знак мінус. Додатнє число на від'ємне число при множенні – це мінус від'ємне число. 3 на 2 – це 6. Дужок немає, збираємо подібні доданки. 3х мінус х, не забуваємо при переносі доданку з правої частини рівняння вліву поміняти знак. Якщо тут був плюс, то тут вже мінус. А число 6 переносимо вправо. Навіть число мінус 6, правильніше сказати, бо цей мінус відноситься до 6.
Змінюємо знак 2 плюс 6. 3х мінус х 2х дорівнює 8. Х дорівнює 8 ділимо на 2, 4. Х дорівнює 4. Ще одне рівняння. Бачимо, воно схоже і на перше, воно схоже і на друге. Розкриваємо дужки. Якщо є множник перед дужечкою, його потрібно помножити на кожен доданок в дужках. І тут так само аналогічно. 2 на 7 – 14, х. Знак визначаєте так, тут плюс на мінус при множенні мінус. Якщо тільки буде два мінуса, мінус на мінус, тільки тоді стане плюс. 2 на 7 – 14. Тепер тут мінус 7 на 2, мінус 14х. Мінус 7 ми множимо на мінус 3. Мінус на мінус плюс 21 дорівнює 7. І збираємо подібні доданки. Ну, одразу бачимо 14х мінус 14х це буде 0. Це є подібні доданки. Це 0х, 0х або просто 0. А числа перенесемо в праву частину. 7 плюс 14 змінили знак, мінус 21 також змінили знак. Тоді 0х це 0 дорівнює. І тут рахуємо 14 і 7 це 21, і мінус 21 – 0. Так буває, що в рівняннях зникають ікси. Що в цьому випадку робити і як записувати відповідь? Які будуть корені? Якщо ви отримали правильну рівність, тобто це дійсно правильно, 0 дорівнює 0, це означає, що яке х не підставите на місце х в умову задачі, все одно при розв'язанні цей х зникає і буде завжди 0 дорівнювати 0, що є правильним. А це означає, що відповідь буде х будь-яке число. Будь-яке число. Скільки коренів в цьому випадку має рівняння? Безліч коренів. Будь-яке число означає безліч коренів. Так буває.